Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні діти Божі, вони вже вдруге можуть зібратися перед Божим лицем в домі Його. І ви знаєте, цими днями на рівні навіть держави ця країна відзначає День подяки, де люди збираються. Багато людей вони по-різному збираються, але свято одне – це День подяки. У різних людей багато інші якісь, можливо, мотиви зібратися, щоб з родиною якийсь один шанс, можливо, на один рік, щоб зібратися. Але народ Господній, він по-особливому в ці дні дякує Богові, що Господь, Він для нас дав ці врожаї, де ми можемо споживати, мати багаті наші столи. Ви знаєте, задумуючись, якось над цими днями я так задумався, що ну, цей день подяки, ми якось так сприймаємо його як, як нормою, як це, як це так повинно бути, ви знаєте, тому що, дивлячись на наші столи, і з людської сторони ми не нуждаємося ні в чому. У нас все є на наших столах, ви знаєте, але буквально вчорашня, остання субота листопада завжди Україна, вона від, згадує ті жахливі сторінки своєї історії, коли був в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, початок тисяча дев'ятсот тридцятих років, Голодомор, де люди вмирали, де люди сотнями тисяч, мільйони до цієї пори вони не можуть встановити точного числа, скільки людей вмерло від цієї жахливої репресії, від цієї жахливої машини, яка створила штучний голодомор для людей. І ви знаєте, і тоді я думаю, якби ті люди, можливо, які вижили після того голодомору, в остальне своє життя, коли вони мали досталь хліба на своє, на своєму столі, я думаю, що вони з щирим серцем кожного дня, кожного ранку вони дякували Господу, що вони мають поживу. Але ми, брати і сестри, живемо в цій країні, де є великий достаток. Нам потрібно максимально згадувати про те, що Господь є милостивий, і Він для нас, і це Він посилає для нас ці багаті столи і хліб і до хліба, за що слава Йому. Я хотів би сьогодні говорити трошки про другу тему, про таку річ надія. Ви знаєте, кожна людина, яка живе на цій землі, вона на щось надіється. Кожна людина, вона на когось покладає надію. Ви знаєте, і можна розділити надію на дві частини: надія на людей і надія на Бога. І як ви вже догадуєтесь, ті люди, які а, знають живого Бога, які пізнали живого Бога, прийняли Його в своє серце, віддали своє життя Йому, а, вони надію свою покладають на Господа, вони надію свою покладають на Ісуса Христа. Люди, які живуть в цьому світі, а, вони надію свою покладають а, на щось інше, на щось якісь, можливо, вигадані речі, які, можливо, в їхньому житті вони ніколи не поможуть їм, але вони надію на них покладають. Ви знаєте, хоча ми, як люди, живемо в цьому світі, ми також надію покладаємось на якісь, можливо, закони цієї країни, на адвокатів чи ще на когось. Наші надії ми також покладаємо, але ми є вище тих людей, які проживають в цьому світі, тому що наша є надія на живого Господа. І я хотів би зараз звернутися до Слова Господнього і почати з того, хто нас відродив до живої надії, хто нас закликав до цієї надії. Це буде перше Петра, перший розділ, третій, п'ятий вірш включно. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю, милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на, на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для, для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Брати і сестри, Слово Господнє говорить для нас, що Ісус Христос, який прийшов на цю землю, постраждав, пролив свою святую кров, через своє воскресіння Він нас відродив до цієї живої надії. І Він нам дарував цю надію в наше серце, коли ми прийняли Його в своє життя. Він нам дарував цю живу надію. Брати і сестри, і коли ми отримали цю надію від Ісуса Христа, вона не просто, можна сказати, вселилася в наше серце, вона не просто вселилася в наше життя, і вона просто далі так продовжує жити. Ні, надія, вона потрібно розвивати, надію нам потрібно утверджувати в своєму серці. Тому що, коли приходять якісь випробування, ми можемо бачити, що людина та, яка вона тверда в надії, яка вона тверда в упованні на Господа, вона проходить цей шлях, не нарікаючи на Господа. Та людина, яка вона не має надії на Бога, вона не має, можливо, або має слабку надію на Бога, вона швидко спотикається, вона втрачає якийсь сенс життя, брати і сестри. І тому Господь кожному із нас, Він хоче, Він проложує наш, наш шлях так в нашому житті, щоб утверджувати надію на живого Господа. І для того, щоб мати тверду надію на Господа, нам потрібно мати терпеливість. Брати і сестри, тому що без терпеливості надія, вона не може довго проходити, вона не, вона не може бути в нашому, продовжуватись довго в нашому житті. І про терпеливість в надії говориться в Римлянах восьмий розділ, двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірш. Надії, бо ми спас... Надією, бо ми спаслися. Надія ж, коли бачить, не є надія, бо хто бачить, чому б той, чому б того й надіявся? А коли сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Брати і сестри, Слово Господнє говорить, надія, вона є на ту річ, чи, можливо, на якісь відповідь в нашому житті, яку ми ще не отримали, або на ту річ, на яку ми ще не можемо бачити своїми очима. Тому що Слово Господнє говорить, каже, що коли вже людина отримала якусь відповідь або якусь річ, то то вже не є надія на те чи на інше. Людина надіється, коли вона ще того не має, коли вона не отримала, вона надіється, що вона те отримає або получить ту відповідь. І говорить, Слово Боже каже, що а коли сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Брати і сестри, коли ми очікуємо, коли ми, коли ми щось очікуємо у своєму житті, якусь річ, ми, нам потрібно мати терпеливість в надії. І Господь, Він посилає для нас якісь випробування, посилає для нас якісь долини в цьому житті, щоб нас, нам зробити ту терпеливість, щоб в нас виховати ту терпеливість, щоб нам отримати надію, надію на вічне життя. Тому що, брати і сестри, в цьому житті ми надіємося на багато різних речей, але одна надія в нас є на вічне життя. Одна надія на вічне життя, коли ми дійдемо до, пройдемо своє життя, пройдемо його в чистоті і святості, тоді наша надія, вона буде на вічне життя, брати і сестри. І е, я хотів би ще поговорити про таке, що Господь посилає для нас утиски, щоб загартувати в нас е, терпеливість. Брати і сестри, щоб мати терпеливість, нам проходити потрібно утиски, щоб нас загартовувалося це. І це написано в Римлянах, п'ятий розділ, третій, шостий вірш. П'ятий розділ, третій, шостий вірш. І не тільки нею, але й хвалимося утиски, утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилась на ваші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще недужі своєї пори, помер за нечестивих. Брати і сестри, приклад із Старого Заповіту, на, на сторінках Старого Заповіту записано про Іова, про мужа Божого, той, який мав в своєму житті великі достатки, був поважним між людьми. І ми бачимо, що в його життя прийшло випробування, в його життя прийшло велике випробування. Він проходив велику долину в своєму житті. Ми бачимо, що коли він втратив все в своєму житті, багатство, дітей, все втративши, він сидів сам, там, бувши в тих гнояках, гниючи, можна сказати, і ми бачимо, що друзі, вони не мали слів, щоб його потішити. І ми бачимо, що це продовжилося не день, не два. Дружина, можливо, вона також, коли це все сталося, вона ще була в якійсь надії, що воно, можливо, пройде там тиждень, два, місяць, рік, і воно, воно стане на свої місця. Але ми бачимо, що воно продовжувалося. І дружина свого часу каже до Іова, каже, похули Бога і помри. Ми бачимо, що надія дружини Іова, вона закінчилася через якийсь короткий час, коли прийшли великі випробування в її житті, вона закінчилась. Але ми бачимо, що Іов, той, який він покладався на Господа, той, який він покладав свою надію на Господа, він не зробив того, що йому дружина казала, і він пройшов, він пройшов це випробування до кінця.
остався вірним Господу, брати і сестри. Тому ми в нашому житті, коли, можливо, задаємо якісь питання: Господи, для чого це мені випробування? Господи, для чого мені ця долина? Але Господь, Він робить для того, щоб загартувати в нас терпеливість, щоб ми з тої терпеливості могли мати тверду надію на живого Господа. Брати і сестри, одного разу також в сторінках Старого Заповіту написано про Седраха, Мисаха і Авденего, ці три молодих юнака, які були в чужому царстві, в полоні. Ми бачимо, що вони організували таке свято, вони побудували великий істукан, щоб люди могли, щоб люди преклоняли всі свої коліна і падали перед тим істуканом. Ми бачимо, що тих, що тих три юнака, які зібралися всі, весь народ перед тим істуканом, три юнака, які стояли між тим натовпом. І ми бачимо, що коли люди, вони впали, коли люди вони преклонили свої коліна, ці три юнака залишалися стояти на своїх ногах. Вони не преклонили коліна перед цим істуканом, тому що вони надію покладали на живого Бога, тому що вони надіялись на живого Бога. І ми бачимо, що коли привели, дійшов цей е, слух до царя, що три юнака, вони не поклоняються істукану, ми бачимо, що цар, він дав їм ще один, ще один шанс, і вони залишилися вірними Господу. І коли написано, що цар надав, дав наказ, щоб розпалити піч в сім раз сильніше, і ми бачимо, що вони не злякалися, вони стояли до кінця, вони до кінця покладали свою надію на Бога. І ми бачимо, що коли їх навіть вкинули в тую піч, цар, він стоячи, дивився на тую піч, і він каже, чому там четверо, один похожий на Сина Людського, на Сина Божого, брати і сестри. І ми бачимо, що він дав наказ, щоб вони вийшли з тієї печі. І коли вони вийшли з тієї печі, написано Даниїла три двадцять вісім, він каже такі слова, цар говорить такі слова. Навуходоносор заговорив та й сказав: благословений Бог Шадраха, Мешаха та Аведнего, що послав свого ангела і врятував своїх рабів, які надіялись на нього. І вони не послухалися царського слова і дали свої тіла на огонь, аби не служити і не кланятися іншому Богові, крім Бога свого. Брати і сестри, цар, той, який був могутній в своїй силі, який, можливо, був могутній в своїх словах, в своїх наказах, ми бачимо, що він визнає живого Бога цього, цих трьох юнаків, Седраха, Мисаха і Авденего. І він каже, що, що він врятував своїх рабів, які надіялися на, на нього, брати і сестри. Тому в нашому житті, коли ми проходимо якісь випробування, коли ми проходимо якісь тяжкі випробування від Господа, Господь це робить для нас, щоб нам, нас випробувати, щоб нас загартувати цю терпеливість для надії, щоб ми могли дійти до тих вічного Ханаану, брати і сестри. Я хотів би на кінець своєї проповіді зачитати Єремії, сімнадцятий розділ, п'ятий і восьмий вірш включно. <clears throat> Єремії, сімнадцятий розділ, п'ятий, восьмий вірш включно. Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. І він буде, як, і він буде, як голий той кущ у степу, і не побачить, щоб добре прийшло. І він пробуватиме в краї сухому, в пустині, у краї солоному та не замешканому. Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. І він буде, як дерево те над водним, над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плоду. Брати і сестри, такі підбадьорюючі слова для кожного із нас, що написано, що та людина, яка покладає надію на Господа, вона буде як те дерево, що посаджене над е, потоком і пускає свої коріння, і не боїться вона ніякої спекоти, не боїться ні засухи. Брати і сестри, Господь, Він для нас дарував Слово Господнє, Він дарував для нас Біблію, дарував для нас цю воду живу, щоб ми питалися з цієї книги, і написано, що ми будемо як те дерево, яке посаджене над водним потоком, брати і сестри, і ми вже є як те дерево, тому що Господь, Він нас вибрав, Він нас поставив на дорогу праведності, дарував для нас е, життя вічне, це Біблія, і ми будемо, як те дерево, приносити плоди для Господа своєчасному, і будемо приносити плоди, і ніколи для нас не буде страшно якісь, можливо, випробування чи засуха, яка прийде в наше життя, можливо, якісь тяжкі прийдуть моменти в нашому житті. Ми завжди будемо дивитися на нашого Господа, ми будемо черпати ці слова надії з цієї книги, і ми ніколи не спіткнемося, ми дійдемо до вічного, до вічного Ханаану, брати і сестри. Тому то я хотів в цій молитві, ми будемо зараз склоняти свої серця перед Богом, щоб ми просили в Господа, щоб Господь для нас давав сили проходити ці, ці випробування, які Господь дає для нас, щоб ми проходили його з радістю, тому що ми будемо мати надію тверду на нашого Господа, і надія, вона ніколи не залишить. Надія, вона доведе до вічного Ханаану. А йому хай буде слава повіки. Амінь.